Я хочу зразу почати з того, що я зараз допомагаю поширювати збір для хлопців ЗСУ, які захищають Україну від ворога. Їм потрібен автомобіль. Лишилося буквально ще небагато, буквально вже половину банки закрито. Я попрошу свою громаду, хто може, киньте хоч 5 гривень, хоч пару копійок. Якщо ви кинули або не можете, або продовжуєте вже підтримувати якусь іншу бригаду, це все добре, без проблем. Просто залишіть цьому відео максимальний репост, вподобайку, бо це допомагає і це накидає це відео на людей більшість, і завжди з тисячі хтось один задонатить. Тому нам треба допомагати один одному та підтримати Україну, бо зараз один з найскладніших часів для нашої країни. Посилання, звісно, буде в описі до відео. Всіх вітаю на каналі, з вами канадський Марк. Зараз відбувається просто щось неймовірне. Ілон Маск отримує по повній програмі. Ілон Маск, він, знаєте, така особистість, яка теж непередбачувана. І багато людей, коли бачили, що Ілон Маск так підтримував дуже відверто Дональда Трампа, не бачили в ньому великої такої погрози, великих проблем і думали, що Ілон Маск просто хоче та має бажання підтримати Дональда Трампа, щоб Дональд Трамп допомагав Ілону Маску займатися там його різними винахідними речима, допомагати йому, щоб полегшити йому різні закони, щоб все було добре. Але більшості людей не очікували того, що Ілон Маск мав зовсім іншу ідею. Ілон Маск тепер займається федеральним бюджетом. І на даний момент він причепився до федеральних урядовців. Дуже вже багатьох федеральних урядовців вже звільнено, та також він постійно причіпляється до федеральних урядовців, щоб вони відписували йому на електронну почту та звітувалися, що вони зробили за минулий тиждень, що вони роблять. І він таким чином хоче подивитися, чи ці люди важливі, чи ці люди потрібні. І зараз він працює над тим, щоб аж знизити на 1 трильйон бюджету для федерального уряду Сполучених Штатів Америки. Можливо, він щось там і робить, що йому виходить, але йому точно це по його іміджу не підходить. І він зараз втрачає колосальні гроші, великі гроші і велику репутацію. Зараз на людей, які мають Тесли, на жаль, нападають різні просто вандали. Вони царапають Тесли, вони викидають різне сміття на Тесли, вони таким чином показують дуже великий такий спротив Ілону Маску, і великий бойкот є в загальному Теслам зараз в Канаді і вже на світовій арені. Тесла і продажі Тесли вже впали на 45%. Ви собі просто уявіть, на 45%, який це сильний удар для Ілона. Я вас попрошу, друзі, цьому відео залишити вподобайку та не забудьте продовжувати підтримувати україномовний контент вашою підпискою. Дуже багато з вас дивляться не підписуючись. Я вас дуже попрошу, перевірте свої підписки, бо із-за того, що багато російських ботів нападає на канал, то ваші підписки викидають, і таким чином ви, може, думаєте, що ви підписані, насправді ви не є. Тому перевірте, будь ласка, якщо ви дійсно підтримуєте україномовний контент прямо зараз.
Петицію тут люди збирають. Одна жінка розпочала з Британської Колумбії, вже назбирала ця петиція більше 300 тисяч підписів, щоб забрати громадянство Канади в Ілона Маска. Тут в Канаді люди дуже сильно зараз проти Ілона Маска та продовжують тиснути на нього і говорити, що він пішов проти Канади, проти канадських бачень, і люди показують це своїм невдоволенням. І приблизно в червні цю петицію будуть представляти в парламенті, і за неї будуть голосувати. І цікаво дуже, чи вийде забрати справді громадянство в Ілона Маска. Розумієте, більшості людей навіть в Сполучених Штатах Америки, які голосували за Трампа, вони не думали, що Ілон Маск буде мати таку силу, що Дональд Трамп йому дасть таку силу, і що він справді буде вирішувати і багато чого, і фактично вирішує майже на рівні з президентом. І це зараз людей трошки непокоїть, люди тому виходять, і зараз почалися масові бойкоти. Люди в Америці, в Сполучених Штатах бойкотують біля Теслів, різних магазинів, також біля різних ділерів, та бойкотують і направляють людей, щоб люди не купляли Тесли, щоб Ілон Маск відчув удар, світовий удар. І люди говорять, що тільки ми разом, як одне суспільство на цій планеті, зможемо поставити Ілона Маска на місце за те все, що він робить. Тому що людям не подобається, що він один вирішує за мільйони. І зараз це дуже б'є по кишенях Ілона Маска. Акції Тесл просто падають. Продажі падають. Тесла вже втратила статус 1 трильйона компанії, тобто вже менше 1 трильйона вартість є Тесли. Звісно, це ще невелика така різниця, але вже впали на 45%, як я зазначив. Собі просто уявіть, якщо люди будуть продовжувати в цьому ж дусі, то Ілону Маску не буде весело. І знаєте, не один раз багаті люди ставали банкротами. І якщо Ілон Маск буде продовжувати проти себе назбирувати таку велику кількість людей, які будуть бойкотувати його продукцію, і інші люди, які повноцінно ще надалі підтримують Ілона Маска, вони бояться купляти Тесли, вони не хочуть мати проблеми, що хтось буде на них нападати, чи хтось буде тикати пальцями, і хтось буде показувати і говорити, що вони зрадник. Тобто конкретні зараз бойкоти проводяться і не тільки в Сполучених Штатах Америки, що цікаво, а всюди по всьому світу. Що би хто не говорив, але ці бойкоти заставлять Ілона Маска змінитися, тому що він вже з грудня втратив 100 мільярдів доларів. І ці бойкоти, вони розгортаються з великою силою. Великий такий, знаєте, хода людей, які спільно протестують. І в загальному продажі електроавтомобілів падають. Людям вже надоїли ці електроавтомобілі. Вже цей хайп пройшов. І найбільше, що людям не подобається, що Ілон Маск, він не є політик, він не має політичного досвіду, він не повинен мати доступ до бюджету федерального, коли люди саме не голосували за нього. Люди не голосували за те, що він буде відповідати. Люди не думали, що це до такої степені дойде. І одна людина не повинна вирішувати за всіх. Ілон Маск зараз дуже сильно переживає, в нього паніка, він не знає, що відбувається. Його на соцмережах він просто аж кипить нервами, бо він не думав і не очікував, так як і Дональд Трамп, що така велика кількість людей саме будуть повертатися проти них. І їхній імідж, їхній рейтинг зараз конкретно в великій небезпеці, бо тільки один місяць фактично пройшов, а вже скільки всього було зроблено, скільки всього було сказано. І Ілон Маск, як то кажуть, має навіть можливість та контроль, щоб виключити всі Тесли, виключити Starlink. Це дуже міцна та сильна людина в світі, і тільки люди та маса людей зможуть його зупинити та трошки присадити. І це саме, що зараз люди роблять. Тому я думаю, що людям треба подякувати за їхню підтримку. І знаєте, треба теж трошки показати, що одна людина не може все вирішувати, і одна людина не має права показувати себе щось неймовірне із-за того, що він найбагатша людина, чи просто що він собі дозволяє то говорити, чи то. Ми маємо всі свої думки, багато людей, багато думок, і це не означає, що одна людина має вести світ, а інші люди, які не вірять в ту саму ідею, повинні за ним, як то кажуть, іти, тому що він має гроші, він має силу. От вам і справедливість, друзі. Почав з неадекватності і так само може тепер закінчити, і все повертається назад. Як то кажуть, викинути бумеранг дуже легко, але цей бумеранг треба буде готовим бути зловити. І зараз Ілон Маск його ще не готовий зловити, але він дуже близько до того, щоб повернутися прямо господарю в руки. Я надіюся, що ця інформація вийшла дуже грамотна, дуже цікава і дуже завчасна. Тому я дуже вам всім дякую, що ви продовжуєте коментувати, ставити вподобайки і дивитися мій канал, дивитися україномовний контент і разом триматися в одному гарному такому ком'юніті. Дякую, друзі, вам бажаю здоров'я та, звісно, як завжди, мирного неба над нашою улюбленою Україною.